Виділення земельних ділянок для обслуговування багатоквартирних житлових будинків – це реальний спосіб для мешканців захистити свої прибудинкові території від незаконних дій. МАФи, самовільно встановлені на подвір'ях, чи приватні автостоянки, що займають спільні ділянки, стали поширеною проблемою в багатьох містах. Але законодавство України дає можливість співвласникам багатоквартирних будинків взяти під контроль свою землю. На останньому засіданні земельної комісії Смілянської міської ради було розглянуто три важливих питання, пов'язані саме з оформленням землі для багатоквартирних житлових будинків. Як зазначила Світлана Ткач, ці рішення спрямовані на підтримку мешканців, які прагнуть захистити свої права.
Три багатоквартирних будинки, які оформляють право користування земельними ділянками. Це результат роботи, коли міська рада за бюджетні кошти провела інвентаризацію земель, сформувала земельні ділянки прибудинкових, і на сьогоднішній день співвласники багатоквартирних будинків оформляють право користування земельними ділянками, що в подальшому надає їм можливість бути хазяями на цих земельних ділянках, утримувати їх, наводити там благоустрій, розпоряджатися цією земельною ділянкою, ну і безпосередньо сплачувати земельний податок, що також буде підтримувати наш бюджет і допомагати подальшому розвитку міста.
Це дуже добре. Дуже добре, що ми фактично на кожній сесії рухаємося вперед, да, по цьому питанню.
Процес включає кілька етапів: збір необхідних документів, розробку проєктів землеустрою та затвердження на сесіях міської ради. Смілянська міська рада підтримує активність громадян і надає консультаційну допомогу щодо підготовки документів. У Смілі вже є приклади успішного оформлення землі, і ця практика лише набирає обертів.